Добрий день, колеги. Сьогодні завітав в Дніпропетровську область фермерське господарство «Fedorik» і хочу вам показати технологію утримування свиней по технології «Агро-Союз» в тентових ангарах. Це холодне утримування на глибокій незмінній підстильці. І детально пройтися по цих конструкціях, детально розказати, як тут утримуються тварини, всі переваги, може навіть якісь недоліки. Ангар з собою представляє таку конструкцію шириною 12 метрів і довжиною 34 метри. Висота верхньої точки 6,3 метра. Комплектується двома воротами 4-метровими підйомними з двох сторін. І зверху зроблені ще вентиляційні клапана, які відкриваються і забезпечують правильний газообмін, провітрювання приміщення. В кожному з цих ангарів утримується одночасно 250 голів свиней. Внутрі покажу, зараз розкажу, як все діло влаштоване. Бачите, біля воріт є такі технологічні двері, їх можна відкривати. Побачите, що тут внутрі. Значить, тільки відкриваємо, зразу дуже тепле повітря. Свиням не холодно, вони самі себе зігрівають, вони дуже класно себе відчувають. Отак от внутрі воно все, значить, діло розміщається. Загальна площа 390 квадратних метрів і розділена. Є зона відпочинку. Вона відгороджена півтораметровим таким заборчиком. І зона годівлі. По-крупному це буде так, 5 шостих загальної довжини, 34 метра. Це зона відпочинку і 1 шоста це зона годівлі. В метражі це десь порядка там до 5 метрів. Тут розміщується отака от спарена годівничка із нержавійки на 24 місця годування. 12 з однієї сторони, 12 з другої сторони. Саме тут представлена годівниця з зволоженням корму. Свиня годується, писком нажимає цю клавішу і постійно водичка підбризгує на годівлю. І, значить, стоять отам от поїлочки, за свинями не бачимо. Отакі кожна на 4 місця поїння, дві поїлочки, термосні, американські річі. На годівничку зроблена централізована подача годівлі. Значить, отак ми стоїмо, на зараз температура мінус 7 на вулиці, а з ангару тепло йде. Дивіться, як зроблені бокові стіни. Тобто між опорами, між арками відстань 2 метри 10 сантиметрів. Щити збиті і зверху зроблені петлі, і Щити ці піднімаються в літній період, фіксуються за арку, і виходить, ангар зроблено, і ворота відкриваються. І виходить, на 360 градусів з усієї сторони все воно провітрюється. Я зараз буду ще зніму з іншої сторони, побачимо, от як свині доволі дорослі вже. Значить, на соломі, що солома чистенька, жовтенька, і вони дуже комфортно себе відчувають. А якщо помітите, як гадять вони, то з однієї сторони, і де солома перемішується з гноєм, не по всій площі, а тільки в одній стороні. Це так кажуть, що свині нерозумні і як ото гадять де попало. Ні, вони гадять сугубо в одному місці. От вони, свинки. Красиві, побачили, прибігли. Дивіться, які вони чистенькі. І тут у них тепленько. Прямо така паркість цього ангара, прямо така підвищена температура. Соломка чистенька, золотіста. Вже і соломки не видно із-за свиней. Отакі вони красивенні. Тому це дуже така сучасна технологія. На сьогоднішній день дозволяє мінімальними капіталовкладеннями займатися свинарством і отримати прибутки, не інвестуючи в свинарство огромні гроші. Звертайтеся, будемо передавати знання вам. Будемо в місті впроваджувати проекти по свинарству. І будемо в місті досягати успіхів. Всім гарного дня!